От реставрую ворота собі. Повністю, ну, відшліфовую все, це бляху здоймив, все відшліфовую файно і крашу на новий колір і закладаю бляху назад і, в общем, що хотів сказати, от ворота от тут, і дивіться, о, у воротах сі набило отакої, о, то не видко, глини дуже. Глина така. Я поприрізав такі під низом у воріт такі діри, аби глина се не збирала. Отакі діри, ну, щоб о, купа глини ся зібрала. Вже роки, десь 15 років ці ворота стоять. Вже б, може, і здалося нові, але <laughs> ще ці відреставрую. Та й, ну, в общем, треба так прорізати знизу, аби то болото все, хоч якби, може, болото затримувалося, але б воно було сухе. Там, бо дуже ади роздуло трубу, ось де, той квадрат роздуло. В общем, має таке від... Зараз це молотком постукаю все. Отакий. В общем, я ці ворота, ну, прорізав тут от дірку сплошну і під напором воду. І це все промив файно. Ще знизу прорізати. От глина зібралася. Ще зараз це проріжу і буде класно. Железяшки кусок сі забив. В общем, от такі двері у такому сіренькому вигляді. І, в общем, установив на двері отакі гаки. Отакі, щоб двері вітер не вхопив. Розумієте, отакі гаки. Ну і гаки автоматично всі. Вон двоє теж стоїть таке, щоб їх класти на місце. О, отако. О, і двері закриваються файно. І з другої сторони теж отакий гак. І теж він так бере і отако ся, вон двоє приварена штучка така, і зато ся чіпає, і все, аби ніхто не вдарився, теж кріпитель є там. І тримає двері, аби двері вітер не вхопив. Фест так зробив, придумав файно. О, тако. Ну і вийшло такий парканчик повністю. Ще там бляхи покрутити. Файно вийшло.